Вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні говоримо із політологом-міжнародником Антоном Кучухідзе. Вітаю, пане Антоне, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Дякую за запрошення.
Пане Антоне, зовсім нещодавно пройшла прес-конференція нашого президента, висновки року. Всі ЗМІ про це пишуть, про це говорять всі українці. На що варто нам звернути увагу в плані політологічному саме, що, можливо, звичайний глядач не помітив у цьому виступі нашого верховного головнокомандувача?
Я, я думаю, що е, ця зустріч з представниками засобів масової інформації і та, діалог з суспільством саме в такому форматі, він був достатньо щирий. Тобто я не можу вам сказати, що щось приховали. Ну, зрозуміло, що під час війни президент якісь там секрети, плани, е, там військову стратегію ведення бойових дій або там тактичні якісь е, замисли е, ставки Верховного головнокомандуючого, він, він не розповідав би, це, це однозначно і зрозуміло. В усьому іншому він був дуже щирим. Ну, згадайте, наприклад, питання по НАТО, як він пояснив. Тобто при всій повазі, при всій повазі до е, якраз таки всіх партнерів, які нас підтримують, але він сказав реально, е, чи е, в, як, в якому форматі були натяки щодо членства України в НАТО, і що він на це не погодиться, що ніколи як президент і як держава Україна не погодиться на якийсь там частковий вступ там з окупованими територіями і так далі, і так далі. Тобто це достатньо щира та пряма позиція. Потім згадайте, як президент відповідав польському журналісту саме про те, в чому специфіка складнощів саме політичних, наскільки президент щиро захищав е, теплі відносини між польським та українським народом і пояснив, де саме знаходиться все ж таки, е, скажімо, ось той центр е, нерозуміння політичного, який там як мінімум з квітня по е, вересень двадцять третього року існував і насправді зараз продовжує існувати в якихось інших, інших формах. Е, тому, знаєте, дуже важко казати, що він щось приховав. Дуже важливо, е, я що хотів би особисто від себе додати, дуже важливо, що вся його риторика була на е, об'єднання держави. Тобто президент не хайпував, наприклад, по якихось топових темах. Потім згадайте навіть е, питання про е, комунікацію пані Безуглої щодо пана Залужного, як президент теж дав зрозуміти, що йому потрібні результати, а, і, а в ці політичні баталії або якісь там політичні акції окремо взятих депутатів і так далі, він не втручається, не вникає, тому що в нього є більш пріоритетні завдання, і це відповідає дійсності. Також згадайте про те, як він відреагував щодо людей, які прийшли з ним до влади. Він щиро сказав, що є люди, з якими, яким він вдячний, дуже, навіть дуже вдячний за те, що вони працюють, працювали і особливо під час війни працюють. А є люди, які, у яких, скажімо так, ну, не справилися, скажімо так, з присутністю при владі, не зрозуміли, для чого їм ця влада була надана, і так далі, і так далі. Тому це, знаєте, такі, я думаю, це була важлива, важлива зустріч з суспільством, щоб з перших вуст почути конкретні позиції по тим чи іншим питанням. Бо ви ж зверніть увагу, під яким інформаційним тиском знаходиться, наприклад, наше суспільство, а, а, або а, західні медіа і так далі. Тобто зараз рашистська пропаганда дуже серйозно ем, обрала собі тактику медійного проникнення, тому що телеканалів у них, у них зараз в Україні нема, афілійованих, власних і так далі. Тому вони зараз дуже потужно працюють в соцмережах і постійно розганяють тези про конфлікт між Верховним головнокомандуючим і головнокомандуючим Збройних сил, потім про конфлікт з західними партнерами, про корупційні скандали, потім роблять е, е, записи, штучні записи, що військові там незадоволені, відмовляються виконувати накази. Тобто е, особливо це стосується, особливо такої соціальної мережі, як ТІКТОК. Тобто повно, лише ти вбиваєш Україну, і там просто штучний інтелект аж зашкалює. Ось цих всіх відео, прогнозах, якихось політичних коментарях і так далі. Тому дуже важливо було провести цю зустріч, розставити всі крапки над «і», і показати і партнерам теж, що ми насправді розуміємо, що відбувається, що цінуємо, що хочемо допрацювати і так далі. Тому я думаю, що ось з цієї точки зору комунікації з суспільством, з партнерами, я думаю, що всі завдання, які команда президента ставила перед собою, яких вони хотіли досягнути від цієї зустрічі, я думаю, що вони досягнуті і жодним чином інтереси України від заяв президента не постраждали, а навпаки, я думаю, що відкрились певні можливості для подальшого діалогу по тих питаннях, які не вирішені, наприклад, на міжнародному рівні.
Пане Антоне, я хочу звернути увагу, що на цій прес-конференції, як на і всіх інших зустрічах президента зі ЗМІ, дуже багато було представників ЗМІ іноземних, так, бі бі сі, Reuters і так далі. Всі були присутні, і якось е, воно саме собою напрошується порівняння із прес-конференцією Путіна. Там були представники західних ЗМІ, однак їх не так багато було і не всім дали слово. І вже якщо порівнювати, ми пам'ятаємо, що міжнародні ЗМІ про Путіна після його так званої прямої лінії писали, що такий потужний, такий впевнений, не боїться, веселий і так далі. Ну, звісно ж, можливо, з реальністю такі думки не співпадають, та все ж. Як ви вважаєте і про нашого президента за висновками цієї зустрічі із представниками ЗМІ, що будуть або що вже пишуть представники от справді західних ЗМІ, чи він вселив віру, впевненість у наших партнерів?
Ну, дивіться, я думаю, що тут треба розрізняти, наприклад, польські ЗМІ напишуть про проблеми, які існують між лідерами. Тобто це ж очевидно. Якщо ми говоримо, наприклад, за глобальні медіа по, по типу Time, Politico, Washington Post, Wall Street Journal, Reuters, бі бі сі і так далі, то, розумієте, ці всі топові медіа, в них вже є тренд того, що президент Зеленський герой. І вони в цьому форматі, фор-, форматі, форматі і йдуть. Тим паче, що нещодавно президента Зеленського обрали там, якщо не помиляюсь, найвпливовішим політиком в Європі, одне з видань топових якраз, і все вибудовується навколо цього. Насправді, для ось цих глобальних медіа, якщо говорити без деталей, то і президент України, і український народ, вони герої. Якщо ви навіть подивитесь адекватні публікації там New York Times про Україну або про українських воїнів, вони їх описують, наших е, е, представників Сил оборони і безпеки, як героїв, які дуже швидко вивчають західну техніку, доповнюють чимось своїм, модернізують і ефективно використовують. Тобто, якщо ми не беремо там якісь спеціальні вкиди, які робляться в ці, на цих глобальних площадках, то там, в принципі, дуже позитивне ставлення як до президента, українського народу і Сил оборони і безпеки України. І це воно зберігається, тому що ось ці всі ЗМІ, про які ми з вами говоримо, ну, всі там, я е, перебільшую, але більшість, скажімо так, цих ЗМІ, багато років розповідали там про міць Російської Федерації, про міць їхньої армії і так далі, і так далі. І зрозуміло, що е, історичні події, які почали відбуватись двадцять четвертого лютого, вони перевернули бачення в тому числі і цих ЗМІ щодо Російської Федерації і так далі, і так далі. Коли, наприклад, ми зараз порівнюємо е, такі зустрічі нашого президента і е, там от ту відкриту лінію е, президента-терориста Російської Федерації, то е, з точки зору політичного позиціонування ці два лідери знаходяться в різних світах. Тобто президент України, він глобальний герой, глобальний лідер, міжнародне визнання е, і так далі, і так далі. Е, як ви правильно сказали, більшість е, всіх, більших, більшість глобальних ЗМІ знаходилась якраз таки на зустрічі з президентом України. Відкрита розмова, там без оглядки на якісь там дипломатичні речі, дуже прямо, зрозуміло і простою мовою. А ось терорист Путін, для нього це виборча кампанія. Тобто все було підлаштовано під солодку зустріч, під солодкі питання, все було йому на руку. Ну, тобто ж неможливо порівнювати, наприклад, діалог демократичного президента з журналістами і терориста, авторитарника з представниками ЗМІ. Зрозуміло, що вони не хотіли, щоб західні ЗМІ ось так прямо питали щось, щось там про рашистську політику і так далі. Хоча він і, він і сам дав відповідь, я маю на увазі терорист Путін, про те, що цілі спеціальної військової операції вони не змінюють. Тобто, ось, знаєте, ось це все, що відбувалось там декілька годин, неважливо, ось це головна фраза. Відповідно, під це все він буде вилаштовувати якраз таки політику зовнішню, оборонну, економічну і так далі, і так далі. Тому е, ці два, ці дві політичні події порівнювати неможливо, тому що це зовсім різні лідери, різного масштабу, з різним впливом. Е, терорист Путін в ізоляції, є е, е, вирок на арешт від Міжнародного кримінального суду, а, наприклад, президента України підтримує як мінімум п'ятдесят плюс держав, я маю на увазі там коаліція Рамштайну, наприклад. Ось. Е, якщо брати по державам, так, за польські ЗМІ я вам сказав, зрозуміло, вони напишуть про проблеми. Reuters напише загальні речі, бі бі сі напише теж загальні речі, але якщо брати там американські ЗМІ, вони напишуть більше, що було сказано там щодо голосування, наприклад, потенційного. А президент України чітко сказав, що найближчим часом Україна очікує позитивного рішення щодо якраз таки голосування в Конгресі. Тим паче, що в той самий день, коли в нього був виступ, навіть на, ну, як називають, прореспубліканському, на прореспубліканському майданчику Fox News з'явилась соціологія про те, що зросла підтримка е- серед населення, серед голосуючих в Америці щодо збільшення підтримки для України. Тобто це теж такий важливий фактор, тому що там дві позиції. Перша – збільшити тридцять один відсоток і залишити як є, а залишити як є, як мінімум сто двадцять вісім мільярдів доларів було виділено Сполученими Штатами Америки з двадцять четвертого лютого для України на різні е, потреби, е, тридцять три відсотки. Тобто, ну, більше шістдесят відсотків потенціалу серед населення для того, щоб підтримувати позитивні рішення. І, знаєте, ось з таких маленьких деталей і створюється політика. І тому зрозуміло, що, наприклад, американські видання більше про це напишуть. І, в принципі, як показав той день виступу, то ми пізніше в той день отримали політичний сигнал, заяву підписану якраз таки представниками демократів та республіканців в Сенаті, тобто лідерів демократів та республіканців в Сенаті, про те, що робота продовжується по узгодженню позицій. Немає узгодженої позиції по південному кордону, але лідер і республіканців, і демократів чітко підтвердили в спільній заяві про те, що як тільки вирішимо питання міграційного законодавства, Україна, Ізраїль, держави Тихоокеанського регіону будуть в пріоритеті. І було, була така фраза, що е, ми, дві партії, не залишимо наших союзників.
Угу.
Тобто питання навіть не в союзниках, не в сумах, які там адміністрація Байдена хоче виділити, а все ж таки у внутрішній політиці республіканці максимально хочуть отримати бенефітів якраз таки від вирішення там питання кордону, від міграційного, вирішення міграційного законодавства, і потім будуть розблоковані всі процеси. Тобто навіть в цьому сенсі є ось така пряма, скажімо, прив'язка. Президент заявив дуже скоро, потім е, з часом з'являється заява представників е, демократів в Сенат, е, демократів та республіканців в Сенаті. Тобто навіть з цієї точки зору ця зустріч була дуже практичною і те, що я кажу, відвертою і щирою. Тобто не було якихось, знаєте, там фальшивих сподівань і так далі.
Пане Антоне, от, до речі, стосовно підтримки Сполучених Штатів, окрему роль і відповідь надав нашим колегам президент Зеленський, сказав, що сподівається і довіряє Сполученим Штатам у цій підтримці. В той же самий день речник Держдепу Меттью Міллер зазначив, що так, ми будемо продовжувати, у нас там залишився один єдиний пакет військової допомоги до кінця року, однак сподіваємося на надальшу підтримку України в майбутньому. Однак я дуже добре пам'ятаю, що минулого Тижня Меттью Міллер, той самий, зазначив, що Сполучені Штати – це не горщик із золотом, який без дна, звідки можна постійно діставати кошти Україні, діставати, діставати, діставати. Тобто така доволі жорстка риторика була. І ми бачимо, що все ж таки Різдво вже близько, американці підуть на канікули, і шансів на те, що ухвалять пакет допомоги на мільярди, мільярди доларів Україні, ну, в цьому році вже менше і менше залишається. Отже, ваша думка, чи встигнуть у дві тисячі двадцять третьому році у Штатах ухвалити таке важливе для України рішення?
Ну, дивіться, якщо, якщо думати банально, просто, а це непросте питання, то зрозуміло, там відповідь моя викличе певний жах, не встигнуть. Але ж це складна політика. І те, що Сенат не пішов на канікули, і те, що була заява лідерів демократів і республіканців, що вони продовжують роботу, не дивлячись на канікули, тобто я так розумію, що вони будуть до фінального працювати, поки не узгодять позицію. Тобто це може закінчитись і перед Новим роком, а може перетекти і там в перший тиждень Нового року. То це, знаєте, порушення, умовно кажучи, там соціальних традицій, які є в цій державі, і це доказ того, що це принципові питання для Конгресу, для, для Сенату безпосередньо, і вони не знаходяться осторонь вирішення цих проблем. Тобто, з фахової точки зору, це дуже потужний сигнал того, що і одні, і інші хочуть вирішити питання якомога швидше і розблокувати пакети допомоги. Що стосується заяви а, представника Держдепу, то а, я би її розшифрував наступним чином. А, якщо ви пригадаєте, м, а, як починалась вся історія а, фінансової і військово-технічної допомоги для України, то першу скрипку грала Велика Британія, потім потужно включились Сполучені Штати Америки. І коли представник Держдепу говорить про те, що не лише Сполучені Штати Америки, або там е, в Сполучених Штатах Америки немає там е, нескінченної суми грошей, це означає, що ви теж європейські партнери по безпеці, включайтесь. Тобто на порядку денному п'ятдесят мільярдів від Європейського Союзу. А, і багато інших речей. Дивіться, на порядку денному, як я сказав, п'ятдесят мільярдів від Європейського Союзу, Німеччина затвердена вісім мільярдів євро на наступний рік для України. Потім, згадайте, візит президента Зеленського до Норвегії, умовно кажучи, саміт Україна-Північна Європа, декілька мільярдів доларів там. Потім Британія чітко зазначила, що не буде жодним чином зменшувати фінансову підтримку військово-технічних потреб України, Нідерланди, там історія з еф шістнадцять, тобто американці дають зрозуміти, що ось ця підтримка має бути спільною, і кожен має робити свій внесок, який може. Там Болгарія декілька мільярдів, на декілька мільярдів затвердила е, програму дій щодо військово-технічної підтримки України і так далі. Тобто, і ось це реально є союзницькі відносини. Тобто, це не якась там зрадницька заява, а це реальні союзницькі відносини партнерів як по Рамштайну, по НАТО, ну і окремо Європейського Союзу як стратегічного партнера США в Європі в тому числі. Тому ось ця заява була саме про це, а не те, що там у Америки закінчаться гроші. Президент Байден чітко сказав, що я, якщо США не можуть потягнути одночасно допомогу і Ізраїлю, і Україні, то яка держава може потягнути? Тобто він взяв на себе додаткове лідерство, і це не продиктовано насправді там електоральними настроями, тому що, відверто кажучи, зовнішня політика для пересічного американця, вона завжди далеко, об'єктивно.
Угу.
Насамперед, ця заява президента Байдена продиктована прямим корінними, прямими корінними інтересами безпеки Сполучених Штатів Америки, тому що безпека Сполучених Штатів Америки починається з безпеки її союзників. Якщо з Ізраїлем і Україною щось відбувається погане, страждає вся та система безпеки, яку вибудовували Сполучені Штати Америки, як мінімум з сорок шостого року.
Стосовно системи безпеки, так, стосовно Північної Європи, та про що говорили, пане Антоне, ось також нещодавно стало відомо, що Данія досягла угоди про оборону зі Сполученими Штатами. Це дозволить е, представникам Америки розміщати свої військові бази на території Данії. І ми бачимо, що ну поступово ця багатоходовочка, так би мовити, Путіна, вона продовжує далі йти. НАТО не хотів біля своїх кордонів, бачимо Фінляндія, бачимо ось в Данії також військові бази, там в Польщі рішення стосовно розміщення військових баз близько біля так званої Калінінградської області, ось цієї відірваної частинки Російської Федерації, начебто Російської Федерації. Чи буде якась реакція з того боку? Тому що ну завжди це супроводжується якимись реляціями по типу, ну ми також будемо відповідати, і в нас є червона кнопка.
На рівні заяви вже представниця терористичного ем зе ес рашистського Захарова сказала про те, що, наприклад, Фінляндія понесе відповідальність та її керівництво понесе відповідальність за ті домовленості, які вони підписали зі Сполученими Штатами Америки.
е, що вони, що Фінляндія буде нести відповідальність за зміну балансу сил, за порушення, як, як вона точно не процитую, сказала, але е, сенс був такий, що за порушення добросусідських відносин. Тобто на рівні заяв вони відразу включаються. Тобто все стандартно, така радянська машина працює, е, вони, їм там всім за сто двадцять років, <laughs> всім цим представникам. Тобто, ну, від радянщини це нічим не, не відрізняється. А, а тепер давайте дивитись щодо ситуації, про яку ви кажете, там, з військової точки зору і так далі. Давайте на секунду представимо, що ми з вами, скажімо так, не громадяни України, а зі сторони, тобто не знаходимося з вами під обстрілами кожен день, а просто зі сторони аналізуємо ситуацію. Якщо холодно подивитись на ситуацію, то рашисти не досягнули жодної стратегічної мети, почавши війну проти України. Тобто війна була за те, щоб ніякого НАТО, ніякого Європейського Союзу, зменшення військового потенціалу України і так далі, і так далі. Подивіться, скільки натівської техніки зараз в Україні, як для членства в НАТО для України прибрали П Д Ч, відкриті перемовини для членства України в Європейському Союзі і ще багато-багато, багато речей. Все лояльне проросійське населення, яке могло бути в Україні, воно або виїхало, або вони принципово змінили позицію. Навіть українська мова посилилась абсолютно природнім чином, тому що просто людям стало огидно е, якийсь, якийсь зв'язок з е, рашистською культурою і так далі. Тобто навіть на таких побутових речах відбулася трансформація України в позитив, в позитивному сенсі. Так, я жодним чином не кажу про те, що немає трагедії, або що там е, все так легко вдається нашій державі. Ні. Кожен день Україна платить велику ціну людськими життями і так далі. Але якщо холодно дивитись на ситуацію, то рашисти не досягнули нічого. Абсолютно нічого. Отримав ще їхній лідер вирок, тобто безпрецедентне рішення. Раніше там по африканських державах і деяким е, лідерам там Югославської війни там приймались такі рішення. Тобто, ну, в чому перемогла Російська Федерація? Е, стратегічні цілі провалені, тому е, з військової точки зору вони ув'язли в Україні. Тобто вони не можуть е, досягнути цілей, відповідно, вони не можуть йти далі там, на Польщу, на держави Балтії і так далі. Е, плюс, дивіться, який ще перелом відбувся. Окей, там ми вистояли, умовно кажучи, як, знаєте, в кулуарах американські політики кажуть, війну за незалежність Україна вже виграла. Ну, тобто ми, ми, ми виграли ту частину війни, яка була про те, що Україна повинна існувати. Все, цю війну ми виграли. Тепер іде війна за території, населення і так далі, і так далі. Якщо виходити з цієї точки зору, то вона має продовження. Відбулося ще одне принципове, ще одна принципова трансформація безпосередньо в Європі і в Америці. Тепер вони самі говорять про те, що це є спільною загрозою, тобто рашистська агресія є спільною загрозою для України, для Європи і для євроатлантичної системи безпеки. Вони трансформувались. Тобто, коли, наприклад, Німеччина з Францією перестали говорити про збереження обличчя і дають там патріоти, танки і так далі, то це реальна трансформація політики. Це ще один стратегічний програш рашистів, почавши цю війну. Раніше в них був якийсь нормандський формат, де, в принципі, інколи Німеччина та Франція намагались закривати очі на якісь речі, які робила Російська Федерація. Сьогодні в них немає жодної можливості вести навіть перемовини. А перемовини їм потрібні, тому що так, вони там перелаштувались на військові рейки і так далі, і так далі, але є великі проблеми, є там блокада, ізоляція, так, вони здобувають товари подвійного призначення, але в них не вдається швидко це відновлювати. Тому ось такі багато стратегічних речей, якщо розкладати, то вони, окрім слів, там по відношенню до Фінляндії, Данії, Польщі, держав Балтії і так далі, вони нічого не можуть. Адже я просто нагадаю, що ультиматум, з яким рашисти вступали у війну, у, у другу фазу рашистської агресії проти України двадцять четвертого лютого, були гасла про те, що НАТО має повернутися до кордонів дев'яносто сьомого року. І пан Байден чудово сказав в Варшаві, що Путін розраховував на фінляндізацію НАТО, а відбулася натоїзація Фінляндії.
Угу.
Ось, ось якби все в одній фразі, просто вся історія двох років.
Гарна така крапка з комою у нашій розмові, пане Антоне. Справді, цей великий геополітик іноді, зазначають міжнародні експерти, діє ще гірше, ніж якийсь внутрішній ворог, тому що всіма своїми діями, здається, просто штовхає Російську Федерацію кудись у прірву. Ну і воно, слава Богу, будемо сподіватися, там вона і опиниться з часом. Дякую вам, друзі, за те, що долучилися до нашої розмови, спілкувалися із політологом-міжнародником Антоном Кучухідзе.
Дякую вам за ваші вподобайки, за те, що підписуєтесь на Фокус на Ютубі. І, звісно ж, пишіть свої коментарі, думки стосовно розмови, яку сьогодні мали. Дякую ще раз. Вірте в Зе Ес У, будьте в фокусі разом з Фокусом.